Комунальники ремонтують, затоплює далі. Мешканці вулиці Музики, тридцять чотири поскаржилися журналістам Народного контролю, що вже десять років у їхньому будинку заливає стелю. Покрівлю мешканці латали вже й за свої гроші, однак вона потребує капітального ремонту. Несправна також і зливна труба.
З дев'яносто другого року протікає дах. Над моїм, саме власне, над моєю квартирою стічна труба. І коли от дощі чи топиться сніг, вже багато років підряд тече і затікає зараз от останній рік на електролічильник. І деколи з дверей б'є струм.
Міська рада нам обіцяла, райадміністрація нам обіцяла, що буде зроблений капітальний ремонт. Це було в дві тисячі десятому році. Ну, але бачимо, що вони роблять тільки е, такі тимчасові ремонти.
Львів'яни запевняють, стелю заливає. А от у франківській адміністрації журналістів Народного контролю переконували, що і дах, і зливна труба на Музики тридцять чотири для експлуатації придатні.
Покрівля першого, п'ятого під'їзду е- місцями протікає, і ел ка пе «Сонячне» проводить її підтримуючий ремонт. Е- зокрема, в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році проводилися ремонти в місцях затікання, і будинок був підготовлений до експлуатації в осінньо-зимовий період.
В минулому році у будинку на Музики тридцять чотири комунальники побілили під'їзди. Однак сьогодні вони знову залиті. У адміністрації ж, стверджуючи, що залиття не свіжі, пообіцяли контролювати ситуацію.
Якщо ви ведете мову про п'ятий під'їзд, то я туди виїжджав, там є сліди старого залиття.
Так. Старого це якої давності?
Я думаю, орієнтовно це може бути одинадцятий рік. Буде зараз цього тижня буде відлига. Так, будемо вести спостереження. Якщо буде десь протікати, то буде розкидуватися сніг, буде просушуватися та діляночка і буде герметизуватися.
Тим часом пані Світлана розповідає, останнє затоплення стелі та лічильника у її квартирі було цьогоріч в жовтні. Жінка звернулася і в ел ка пе «Сонячне», і у франківську адміністрацію, однак реакції комунальників досі нема.
Недавно чуть не стався нещасний випадок. Я була, на щастя, вдома з дітьми, пішов дим з електролічильника, ну і вибило світло. Визвала майстра, який мені зробив, поміняв над дверима, де можна зняти, подивитися проводку, і в пробках була вода.
А під час підготовки сюжету до ефіру жінка зателефонувала журналістам Народного контролю і повідомила, що стелю затопило знову. Мешканці ж вулиці Музики, тридцять чотири обурені бездіяльністю ел ка пе «Сонячне», готують заяву в прокуратуру.
В нашому будинку дуже багато проблем, не тільки по даху, а і по ремонту, і по прибудинковій території, і по тарифам, які зараз нам нараховує ел ка пе «Сонячне». Зараз ми будемо робити запити, заяви, звернення в прокуратуру.
Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.